Іспанія розцінила як образу візит британського принца Едварда з дружиною до Гібралтару. А ось гібралтарці, навпаки, з радістю зустріли сина королеви Єлизавети. Він приїхав туди на святкування шістдесятиріччя перебування своєї матері на престолі. Сьогодні ввечері проекція портрету британської королеви з'явиться на північному схилі острова, тож її буде чудово видно з іспанського берега. Це добряче розізлило іспанців, адже вони вважають скелю своєю.
To tell you the truth, I haven't read.
Я, чесно кажучи, новин в останні дні не читала, але ця суперечка триває роками. Ми раді візиту принца у будь-який час. Це ж наш принц, тож він може приїжджати будь-коли.
You know, he is our prince and he's welcome to come anytime he wants.
Mucha alegría porque es miembro de la familia real y estamos muy contentos de que estén aquí.
Ми дуже раді цьому візиту, бо це члени королівської родини. Який це має стосунок до Іспанії?
Y de camino, eso no tiene nada que ver con España.
У них своя королівська сім'я, у нас своя. Ось і все, кажуть мешканці Гібралтара.
Esto España es España, tiene su familia real, pues nosotros tenemos la nuestra y se acaba la historia ahí.
Вже триста років Гібралтар – камінь спотикання у стосунках Великої Британії та Іспанії. Самі ж гібралтарці вірять, скеля залишиться британською, допоки там живе хоч одна мавпа. Ці тварини під офіційною опікою британського військово-морського флоту.